Чому український народ досі не має своєї державності? Або кілька слів про першопричини катастрофи. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу поговорити про сутнісні речі. От ви знаєте, є форма, а є зміст, суть процесів. І ми святкуємо День української державності, державності, за яку поклали життя сотні, тисячі, мільйони українців. Українці продовжують гинути, свята українська кров продовжує литися. Але чи є теперішня держава Україна українською за своєю суттю? От є форма, є суть. Форму ви, звичайно, можете пофарбувати в жовто-блакитний колір, вдягнути вишиванку. Але ти скільки мародера, клептократа, порушника Конституції не вдягай у вишиванку, він не стане українцем. Ні по духу, ні по крові. Бо він не українець, він є ворог українського народу. Прихований ворог українського народу. Що ж таке держава взагалі в цілому? От що таке держава? Звідки вона взялась? Чи вивчаємо ми це в школах? Чи роздумуємо ми над цим? Для чого потрібна держава? Яка вона має бути? Чи держава – це просто офіс? Чим менше держави, тим краще. Чим менше податків, тим краще. Щоб не стикатися. Ми дуже не любимо чиновників, і це закономірна реакція, зважаючи на те, що вони весь час працювали проти українського народу, постійно погіршували нам умови життя. У 91-му році силами людей, частина з яких для мене є героями, ми здобули державність, нібито. Але влада тоді знаходилась в певних руках. Влада – це абсолютно конкретний інструмент. І ті руки підсунули нам форму. Форму незалежної держави, Україна, в якої фактично вже було запрограмовано ще тоді, в 90-х, забрали все. Починаючи із ядерної зброї і закінчуючи різанням підприємств, розпаюванням землі. Все розділити на маленькі кусочки і ті кусочки проковтнути. І так відбувалося в усіх сферах. І це не було не продумано, це не є набір випадковостей. Так задумувалося з самого початку. По формі нам підсунули Україну. І дуже багато людей, які щиро за неї боролися, які відсиділи в тюрмах чималі терміни, вони надзвичайно тішились і потім старалися наповнити Україну українським змістом. І частково їм це вдавалося, частково ні. Але весь цей час, поки в гуманітарній сфері вони наповнювали Україну українським змістом, в сфері економіки, в сфері політики, в сфері оборони Нас робили бідними і слабкими. Нас грабували. Грабували нещадно, створюючи умови прихованого геноциду. Саме влада створювала умови прихованого геноциду українського народу. На найкращих землях Європи, які володіють найбагатшими надрами, народ жив найбідніше в Європі, бідніше від Молдови. Це що, випадковість так? Пороблено? Ну як це пояснити? У нас все пояснюється, знаєте, таким собі набором випадковостей. Ой, десь щось не знали, ой, десь щось не розуміли. Ні, якщо ми глянемо на, не знаю, на зелених табуреток в Верховній Раді, там половина мавп. Я підозрюю, що вони писати не дуже гарно вміють. Але є архітектори, які ті процеси організовують. Архітектори все добре знали і добре розраховували, до чого вони ведуть. І нас свідомо робили слабкими, нас свідомо грабували. Оця вся програма прихватизації, програма Вашингтонського консенсусу, до речі, введіть в Гуглі, гляньте, що, де і як відбувалося. А коли розпочалося ядерне роззброєння, до речі? От ми говоримо, там в нас забрали ядерну зброю, забрали, роззброїли, не виконують гарантій, хоча при цьому ніхто з наших очільників не звертався з вимогою про виконання. Але ж питання не в тому, коли забрали, хто виступив ініціатором? Юридично. Ну це ж має залишитись якийсь слід. Знаємо ми такі питання чи не знаємо? Справді? А роль таких, як Драч в ядерному роззброєнні. Нам розказують великий письменник, там шестидесятники, сексота, руками якої в декларацію про державний суверенітет вклали без'ядерний статус. Сексота. І таких дуже-дуже багато, але нам чуть не героїв малюють. Боротьба за державність. Коли Грушевський там оголошував, зачитував універсали там незалежної, суверенної України, і там овації, хтось свідомість втрачав. А потім нерозривно пов'язаної з Росією, там автономія там і так далі. Як завуальовано. Взагалі Грушевський, Винниченко і частина тих політичних лідерів, яких нам малюють ледь не націоналістами, вони зробили все, щоб незалежної України тоді не було. Щоб ми не мали своєї армії, яка могла захистити Україну, захистити український народ. Наслідками дій Грушевського, Винниченка і компанії, до речі, був і Голодомор 32-33. В тому числі. Так що ж, де форма, а де суть? Дуже хороші, насправді, запитання. А коли, як не в дні святкування української державності, думати про суть державності? Ми завжди мали владу в Україні.
Потрібно розуміти, що сильна квітуча Україна без сильної економіки бути не може. І через те наші вороги нам повернули увагу, дуже сильно повернули увагу на гуманітарну сферу. Причому в тій гуманітарній сфері вони не збиралися стверджувати українську мову. Вони просто нею відволікали увагу, заставили нас сваритися. І в той час, поки ми сварилися за гуманітарні речі, розуміючи їх духовну глибину і важливість, вони в той час нас грабували, робили слабкими, дерибанили все, що можна. І зараз додерибанили вже практично до кінця. Зараз вже ні на що не дивляться, на Конституцію не дивляться. 13-14 стаття до одного місця. Про те, що земля, надра і все є об'єктами власності всього українського народу. А земля взагалі є основою національного багатства. В Україні існує єдине громадянство. Наплювати. Проголосуємо за множинне громадянство. Щоб потім ті двох-трьох паспортні могли собі викупити українську землю, надра, взяти кредити в іноземних банках і оголосити себе банкротами. Якщо ви думаєте, що цей механізм чисто теоретичний, то частина землі балтійських країн була забрана саме в такий спосіб. Тому це не теорія. І розповідали нам це люди з оточення Далі Грибаускайте. Але питання ж навіть не в тому. Питання набагато глибше. Чи можемо ми організуватися? А хто такі ми? От ми, українці, український народ, хто ми? Навіть на рівні юридичному у нас є якийсь статус в державі Україна? Чи немає? Серед переліку корінних народів, відповідно до того, що прийнято зеленими слугами неукраїнського народу, нас немає. А де ми є? Хто ми? Може, нам треба створити якусь українську діаспору в Україні? Смішно звучить, але за своєю суттю, насправді, може, ми б тоді краще організувалися і почали захищати якось свої права. Нас постійно дурять, постійно дурять і постійно формою прикривають антиукраїнський зміст. Степан Ількович Хмара, один із тих, хто виборював українську незалежність, він в одному з наших інтерв'ю з ним, він сказав, що справжню незалежність Україна здобуває саме зараз, і ворог не тільки Росія. Це те, що треба усвідомлювати. У нас є внутрішній ворог, який для дуже багатьох невидимий. І це є величезна проблема. Ті всі процеси по нашому пограбунку, по тому, як нас робили слабкими, вони були не випадковими. Це все було добре, глибоко, системно продумано. І дуже часто, в переважній більшості випадків, архітекторами тих процесів були не ті дійові особи, яких нам там показували по телебаченню, які там виступали, щось говорили, щось аргументували.
Справжня політика завжди робиться в тіні. Тож в цей день української державності я хочу, щоб ви задумались над тим, а що таке держава. Держава – це в першу чергу форма організації народу. За винятком Сполучених Штатів Америки та, можливо, ще кількох держав, все решта – це держави, які створені на базі одного народу. Так, всередині кожної держави проживає багато народів, але є базовий. І Україна є моноетнічною державою. Інше питання, як ми дожилися до того, що серед представників вищої влади чи серед олігархів в Україні фактично немає українців. Це випадковість чи закономірність? Задайте собі таке запитання. Та вже ж не тільки там, а серед журналістів, а ще багато де. Держава – це в першу чергу організація. І стан України, теперішній стан України, це відображення нашої з вами організації. Того, як ми дозволяємо себе дурити, того, як ми дозволяємо ворогам під різними прапорами стравлювати нас між собою. Дуже класно. Під прапорами різних ворогів. І до хрипоти сперечатися, чия купка фекалій краще пахне. Ой, як багато було зроблено. І постійний вибір меншого зла, який все поглиблював і поглиблював цей прихований геноцид, аж до моменту, поки у 2022 році із повномасштабним нападом путінської Росії прихований геноцид вже не став відкритим. Ключ до виходу із теперішньої ситуації – це наша з вами організованість. Організованість повинна бути на базі ключових ідей. Серед тих ідей обов'язково повинен бути потужний економічний базис. Механізми використання нашого національного багатства в інтересах всього українського народу. Найкращим аналогом, на мою думку, є суверенні фонди Скандинавії, Швеції та Норвегії, які володіють трильйонами. І для того, щоб це зробити, нам потрібна українська влада. Але як її зробити, якщо ми не організовані? Якщо ми до хрипоти сваримось і кажемо: ні Зеленський, ні Порошенко, ні ще хтось там. Розраховуємо на Месію. Вивести народ із теперішнього стану здатна тільки справжня українська еліта, яка в ці нелегкі часи мусить себе проявити. Частина тої еліти, вона знаходиться в Збройних силах. Частина тої еліти була знищена зовнішніми ворогами і внутрішніми так само, тому що вони становлять загрозу для всіх. Але саме зряча сила еліти повинна вести за собою, направляти сліпу силу народу. Інакше ці всі механізми не працюють. І Україна як держава, нам цю державність критично необхідно зберегти, але нам потрібно її зробити українською.
Чого, власне, я і хочу вам побажати в сьогоднішньому відео. Але для цього ми всі маємо усвідомлено організуватися.